Джордж Давидюк, я родився в Америці, але батьки є щирими українцями, родилися на Волині. І воєнні вітри їх завіяли в Німеччину, були в лагерах, сиділи, мучились. Війна закінчилася, і добрі люди взяли їх в Америку в 50-му році. Я родився в штат Нью-Джерсі. Там я народився, йшов в школу і виховався, одружився. Але в останні 15 років я живу в Шарлотт, Північна Кароліна, North Carolina. Я взяв дружину із Канади, вона українка третього покоління. Один дідо родився в Канаді, а другий дідо приїхав із України, маючи 15 років. Дуже багато наших людей поселили Північну Америку, Південну Америку. Наш спів нас веде в обидвох місцях. І ось, коли мені було 16 років, я перш зустрів свою дружину. Їй було 11 років. Це було 1970 рік, наш перший рік, ми перший альбом записали. Я співав з сестрою і чоловіком, старшими людьми, самий молодий. Але вже кавалер високий, як зараз, тільки це було 30, 40 років назад і 30 кілограм назад. І там на фермі ми зустріли чудових українців. І цей фермер Іван Калінський зі своєю дружиною мав шестеро дітей. І двоє з його дівчатка, 10-літня Синді, 11-літня Естер, підбігли: "Дядя, дядя, візьміть нас на плечі коником". І я покатав свою будучну дружину на плечі коником на подвір'я. Знаєте, я ніколи цього не сподівався. І ось вона не злізла з плечей до цього дня. І ви знаєте, що вона чудова людина, і медсестра, і дала мені троє чудових дітей. Старший син 28, Андрій, одружений, Лука 26, одружений, і Лариса 22, і вже ось-ось-ось і буде виходити замуж. Ми не прийшли бути артистами чи великими людьми, але прийшли дійсно ділитися з людьми з доброю новиною, тим, що Ісус Христос зробив в наше життя. Знаєте, що одного разу в Біблії каже, одна жінка прийшла черпати воду. Там Христос її чекав, пропонуючи воду для душі. Знаєте, літньою порою ми маємо спрагу. На сцені ми маємо воду з собою, ми п'ємо її, бо хочеться пити, треба, тіло вимагає. Але знаєте, що і наша душа вимагає щось духовне, щось душевне від Бога Творця. І ця жінка, вона пізнала Христа біля криниці. Я народився в Америці, і вдома ми говорили по-українськи, але з сестрами моїми я говорив по-англійськи, в школі по-англійськи і так далі пішло.
І скільки помилок ми робили українською мовою. Тато посилав нас в українську школу, ми вивчали Франка, там, Шевченка. Я бачив три зуба в 50-х роках, коли ще тут Радянський Союз, про Дніпро. Я думаю, а кому це все? Це історія, кому це потрібне? Я не цінив тоді, бувши маленьким хлопчиком. Я сварився з татом: тато, навіщо вивчати вашу мову? Ви краще вивчіть англійську. Він сказав мені мудрі слова. Сину, один день ти не знаєш, де ти будеш. Знаєш рідну мову. А сьогодні я вдячний батькові, що все ж таки ми навчили хоч трошки розмовляти по-українському. Але ще робимо помилки. Я пригадую, я скажу вам, чекайте, чекайте. В 16 років ми навідали одну церкву. І там пастор, рідний брат мого батька, Василь Давидюк. І він, мені було 16 чи 17 років, каже, знаєш що, Джорджик, ти знаєш і українську мову, і англійську. Скажи пару слів про вербну неділю парафіянам, людям. Ну, я по-англійськи заговорив правильно. Jesus came into Jerusalem riding on a donkey. Ну, правильно все. Перекладу те, що я сказав по-англійськи. Ісус в'їхав в Єрусалим тріумфально, сидячи на... І забув слово за donkey. Знаєте? Знаю, що там S, і L, і O, і N. І ви знаєте, забув те слово. А, згадав! Так, на слоні. Люди всі засміялися, так як ви. Що я сказав? Donkey. Не слон, а осель Давидюк. <laughs> А Василь ззаді мене на ослі. Так, на слоні. І знов засміялися всі. Ну, ми вивчаємо на наших помилок. Як щось ви почуєте не те в граматиці чи вимові, вибачайте нам. Ми народилися, я народився і виріс на чужині, але люблю своїх людей. І ось, коли мама виховувала нас, тато, вони відкривали чудову книгу і говорили нам про чудові слова, що знаходяться в цій книзі. Книга
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожний день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори, тримаюсь обітниць його, бо вірні всі вони. Може, день один може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в краплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, катаклізми на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, бо поможе він мені. Щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, чи в краплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Може, день один, може, ніч одна, може, ще в сльозах, краплях поту низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, прийде мій спас.